Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в одній з топових локацій котежних містечок міста Івано-Франківська, селище Вовчинці. До вашої уваги є ексклюзивна пропозиція. Готовий таунхаус площею сто тридцять п'ять метрів квадратних. Уже підведено всі комунікації, газ, вода, світло. Можна приступати до ремонту, люди вже проживають. Подивимося більш детально наш таунхаус всередині. Знаходиться неподалік великих торгових центрів, метро, Епіцентр, Арсен, Велес. Ось так виглядає переднє подвір'я, гараж, встановлено гаражні ворота, також є місце ще для, ще для однієї машини. Це у нас встановлено вхідні якісні броньовані двері. Заходимо в будинок. В будинку праворуч вхід у гараж. Великий просторий гараж. Ліворуч є місце під гардероб або під шафу купе. Також на першому поверсі знаходиться гостьовий санвузол. Заведено вже воду. Залито бетонні сходи на другий поверх. Тут є місце також для зберігання речей і величезна кухня-вітальня гарної прямокутної форми, простора досить. Можна її гарно роззонувати. У нас є вихід на задній двір. Ось так виглядає задній двір, тільки треба трішки покосити ці шикарні квіти. Тепер йдемо більш детально, подивимося другий поверх. На другому поверсі у нас знаходиться три кімнати і величезний санвузол. Це одна із топових локацій міста Івано-Франківська. Тут завжди затишно, спокійно, без зайвого шуму і в пішій доступності до всієї інфраструктури. Ліворуч у нас іде перша спальня кімната. З цієї спальної кімнати є вихід на балкон. Балкон йде просторий і з'єднаний з іншою спальною кімнатою, як бачимо. Ось так. Тільки, друзі, слухайтеся у цю атмосферу. Яка тут красота. Ось такі краєвиди будуть вас зустрічати кожного ранку. Отже, це перша кімната. Виглядає так. Там є ніша, де можна зробити шафу купе. Далі у нас друга спальня кімната. Спальні кімнати світлі, просторі. Досить вдале продумане планування в таунхауса. Це у нас третя спальня кімната.
Кімната, вікна виходять у внутрішній двір. Також є невеличкий балкончик. Ось так. Подивимося на краєвиди, які відкриваються з даної сторони. Це просто мрія проживати у такому будинку. Ось така у нас красота. Там у нас є Вовчинецькі гори. І також на третьому поверсі є санвузол. Ось такий просторий санвузол, де можна встановити і душову кабіну, і ванну, і пральну сушильну машинку, повністю все поміститься. Дуже вдале планування, крута локація. До будинку можна вже приступати, робити ремонт, заведено всі комунікації. Друзі, кого цікавить така пропозиція, яка не часто буває на ринку, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.